Ми здавна пишаємося якістю домашнього молока і називаємо його основою дитячого здоров'я. Серед десятків інших напоїв воно завжди мало найбільше переваг. Дешеве, натуральне, корисне. Його люблять за особливий смак і вірять, що саме молоко найкраще лікує хворе горло. Та, незважаючи на старі традиції, навіть найбезпечніші продукти потребують перевірки.
Самый большой фактор риска сегодня в плане возникновения острых кишечных инфекций – это молочная продукция домашнего приготовления.
Лучше, чем в А Т Б. А там судите сами.
А какой-то анализ вы делаете?
Я не знаю, я ревизатор.
То, что нас огорчило и в Днепропетровске, это просто ужасные проблемы с микробиологией.
Набрали молока, пробу молока и добавляем раствор люголя. После того, как мы добавили раствор люголя, если молоко фальсифицированное, оно меняет цвет и получается окраска синего цвета.
У жовтні Незалежний центр споживчих експертиз провів дослідження домашнього сиру та молока, придбаних на ринках Дніпропетровська. Тож, якими виявились результати і чи корисно вживати ці продукти? Де краще купувати молоко – на ринку чи у магазині? Про це ми часто запитуємо себе. Продукти харчування напряму пов'язані із нашим здоров'ям і, на жаль, в останні роки їх якість все частіше лишає бажати кращого.
Если взять вот в целом молочную продукцию, то фальсификации чаще всего подвергаются сыры, сгущенное масло, э, сгущенное молоко, масло подсол, э, сливочное и э, сметана. Это делается для того, чтобы как из, из можно меньшего количества сырья, молока, сделать как можно больше конечного продукта.
Тому значна частина споживачів віддає перевагу продуктам від бабусі.
Молоко на рынке, конечно.
Да? А почему на рынке?
Да. Почему? Потому что жирность там есть.
А в магазинах?
А в магазине откуда она там жирность? Там написано, что жирность есть, а воно есть там чи ні? А там молоко аж синє. А на рынке, когда купишь, действительно, там молоко хорошее.
Где?
Я фактически покупаю з рук. Домашнє оно лучше.
Я вже одной хозяйки покупаю молоко. Ну так магазини я з порошка.
Порошок. Ви самі не знаєте, що то порошок.
Домашнє молоко корисне та безпечне, говорять фахівці, і одразу застерігають, це так, якщо, по-перше, його отримали від здорової тварини, і, по-друге, під час збирання молока власники корови дотримувались усіх санітарно-гігієнічних норм. Однак на практиці часто густо одні порушення.
Еженедельно регистрируется десять-пятнадцать в сезон, летний сезон, случаев острых кишечных инфекций, связанных с приобретением молочных продуктов питания на рынках города. С чем это может быть связано? Значит, молоко реализуется грязными руками. Молоко доилось грязными руками, через грязную марлечку процеживалось. Тот же творог э, отбрасывается на марлечку. Какая марлечка? Кипятили ее, новая она, да? Или, может быть, она мухами засижена, или, может быть, там корова ее жевала.
Лабораторно це підтвердили і спеціалісти Київського незалежного центру споживчих експертиз. Дніпропетровськ став черговим українським містом, де проводились тестування. На аналізи взяли проби молока та сиру, які продаються на організованих ринках.
То, что нас огорчило и в Днепропетровске, это просто ужасные проблемы с микробиологией. Мы покупали молоко и творог на рынке центральном. Во, все, во всех четырех образцах молока мы нашли кишечную палочку. То, что касается творога, мы тоже во всех четырех образцах нашли кишечную палочку, которой быть не должно.
Кишкова паличка – бактерія, що мешкає у кишечнику людини, була відкрита у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році австрійським лікарем Теодором Ешеріхом. Кишкова паличка може передаватися від людини людині. Бактерія міститься у сирому м'ясі та молоці, немитих овочах. Потрапляючи в організм людини, стає дуже небезпечною. Деякі штами кишкової палички здатні виробляти токсин, який викликає діарею, іноді з кров'ю, ниркову недостатність та епілептичні судороги.
Здивувала фахівців і низька кислотність домашнього сиру. При нормі сто сімдесят — двісті п'ятдесят градусів Тернера відібрані зразки ледь дотягували до відмітки сто. Єдине, що втішило, це жирність молока і відсутність домішок проти скисання.
Соду и аммиак мы не нашли. Это уже порадовало. Соду и аммиак добавляют в молоко для того, чтобы оно не так быстро скисало. Но, возможно, это больше характерно, конечно, для летнего периода.
За безпеку молочних продуктів на організованих ринках відповідає Державна ветслужба. Окрім перевірки довідок про здоров'я тварини та санітарної книжки продавця, фахівці щоденно роблять лабораторні аналізи і тільки після цього дають дозвіл на продаж.
Молоко проверяется по показателям плотность, кислотность, жирность и чистота, сома и белок. Отобранную пробу, мол-, э, ну, отобранную пробу молока мы наливаем в кювет, вставляем прибор.
И происходит э, анализ молока. Исследование где-то э, происходит три три пятнадцать прибору. И одновременно у нас сразу несколько показателей.
Однак з усієї перевіреної продукції, говорять фахівці, кожна четверта проба нестандартна.
За девять месяцев, хочу сказать, худшие показатели идут по А Н Д району двадцать шесть процентов, по индустриальному району тридцать семь процентов и по Самарскому тринадцать процентов. Это достаточно высокий процент, и он может быть напрямую связан с заболеваемостью населения острыми кишечными инфекциями.
Тоді незрозуміло, якщо молочна продукція перевіряється, чому ж молоко містить кишкову паличку.
Насчет кишечной палочки мы не проверяем. Есть кишечная палочка просто, есть патогенная, есть непатогенная. Это бак-лаборатория. А у нас лаборатория ветсанэкспертизы. Это экспертные анализы быстрые. А идет бак-лаборатория, это семьдесят два часа, чтобы посеять палочку.
Ринкова продукція не є ідеальною альтернативою магазинним продуктам, говорять фахівці, тому що вберегти себе та не підхопити букета кишкових інфекцій, спеціалісти радять не вживати ринкові молоко і сир без термообробки.
Молоко нужно обязательно кипятить. Творог мы настоятельно бы рекомендовали э, приготавливать в таком виде, чтобы блюда проходили обязательно термическую обработку. Но если вы пойдете на любой рынок, любой базар, любую точку, то попробуйте там найти об этом объявление.
Однак ця рекомендація стосується лише продуктів, придбаних на організованих ринках, де є ветлабораторія. Що саме можна придбати у стихійників і чи дотримуються вони звичайних норм гігієни, спеціалісти не беруться казати, тому наша знімальна група вирушила у невеличкий рейд, щоб з'ясувати це самостійно. Ось, наприклад, у цієї господині, що торгує за межами ринку, ціни трохи нижчі за базарні. Проте стерильність тари викликає багато запитань. Дивіться, її просто визначають за запахом. І вам пощастило, якщо до молока у цьому пластику була мінералка, а не, скажімо, бензин.
шесть, шесть гривен, да, у вас молоко?
шесть гривен. Вот это телебанка, да?
А вы переливаете или как? Или вот это уже перелитое?
Да, вот это может, я могу вам оттуда набрать, как хотите. Сколько вам? Только привезли.
Оттуда много.
Лучше, чем в А Т Б. А там судите сами.
А какой-то анализ вы делаете на это?
Я не знаю, я ревизатор.
Наступний продавець свою продукцію привіз на тачці аж з Верхівцевого. Чоловік запевняє, пластикові пляшки для молока миють ретельно, проте невідомо чим саме, не виключено, що й доместосом. Это сюда вы наливаете? Пластиковые...
Нет, нет, мы это мы дома разливаем.
Ну, это, это ж вы потом для молока ж, наверное.
Конечно.
А вы как-то их обрабатываете?
Конечно, жена моет, моющий капитальный. А видите, пробки не совпадают. Видите, не совпадают пробки. И оно все, тут что ж, снимается, все моется.
А ось ця жінка навіть дає скуштувати свій натурпродукт і чесно зізнається, документів у неї поки немає.
Пробів немає, на все беруть і все в нас нормально.
Палочка.
Попробуйте.
А у вас есть, ну, какие-то там документы или бумажки?
Зараз нема нічого. Поки.
Да? А чё пока?
Пробуйте. Поки.
Что, можно прямо отсюда, да?
Да, пробуйте.
А какое оно должно быть?
Пробуйте. Воно аж сладке, вкусне молочко, утрішнє. Ну, вкуснотіще.
Ну, жирненькое, да.
<laughs>
А вже через кілька хвилин ця ж продавщиця пригощає молоком з цієї самої кришки іншого покупця. І так, можливо, цілий день. Чи гігієнічно це? Вирішуйте самі. Молоко ось з таких стихійних ринків, говорять фахівці, може містити будь-що – небезпечні мікроорганізми, збудники бруцельозу, туберкульозу, антибіотики та інші сторонні речовини, наявність яких у домашніх умовах встановити неможливо, навіть після тривалого кип'ятіння.
Для того, чтобы э, не было сомнения у потребителя, какое же молоко можно использовать, надо несколько таких вот важных вех. Во-первых, иметь постоянного производителя, постоянного э, донора этого молока. Постоянную корову, постоянного хозяина. И вы знаете, что молоко доилось чистыми ручками, что чистые подойнички, чистая посуда. И вы пришли со своей тарой. Должен быть санитарный паспорт на корову. Должна быть личная медицинская книжка реализатора. И приоритет – стеклянная тара, ваша тара. Ни в коем случае не пользоваться тарой, которую вам предлагает реализатор.
После исследования молочных продуктов врач выдает каждому торгующему экспертный висновок, где указана дата, число и месяц, фамилия, имя, отчество и происхождение молока. И любой покупатель, который хочет купить данный продукт, не то что может, он имеет право потребовать от экспертный висновок.
Звичайно, якщо дотримуватись цих порад, ризики підхопити будь-яку кишкову інфекцію значно знизяться. Проте, щоб такі явища, як отруєння, звести до нуля, слід переглянути і існуючі методики контролю молочних продуктів на ринках нашої країни. Замість сметани – пальмова олія, замість молока – суцільна фарба. Молочні продукти в Україні поступово перетворюються на отруту. Тепер знайти справжню сметану чи молоко на полицях магазину стає майже неможливо. Київський інститут споживчих експертиз провів чергові дослідження молочної продукції, яку виробляють на підприємствах нашої країни. Результати шокували навіть самих дослідників. Майже кожен другий продукт, що продають у магазині, небезпечний.
Молочні хіміки щодня вигадують нові рецепти смачних продуктів, навіть не враховуючи чи забуваючи, що результати їх досліджень небезпечні для здоров'я майбутніх споживачів. Олія, харчові добавки, стабілізатори та фарбники. На жаль, сьогодні це є сучасний рецепт, за яким в Україні виробляють найдешевшу молочку.
сорок семь процентов причин раковых заболеваний – это неправильное питание. Все эти современные продукты, вот, которые в, в, у, значительно, так сказать, повысили их вкусовые качества, так сказать, приятное восприятие, но вместе с тем за это надо расплачиваться.
Один з найпопулярніших замінників, які використовують виробники – пальмова олія. Вона дешева, густа та розтоплюється при температурі лише п'ятдесят шість градусів. Ось вам ідеальний замінник натурального маргарину чи масла.
У нас в организмах, как вы знаете, температура, как правило, тридцать шесть и шесть. Соответственно, когда э, это вещество попадает к нам в организм с продуктами, э, оно не раскладывается от температуры, крайне тяжело выводится из организма, ну и по большому счету таким вот тоненьким слоем распределяется на наших сосудах. Пальмовое масло является достаточно опасным канцерогеном, кстати, даже в бензине не растворяется.
Пальмову олію в Україні найчастіше імпортують молочна, кондитерська та металургійна галузі. Остання використовує її для змащування обладнання. Та це нехай, а от навіщо її додавати у харчі? Більше за все зловживають небезпечним канцерогеном під час виробництва згущеного молока.
Вот это вот хорошее сгущенное молоко. Я зачитаю вам его состав. Молоко коровье цельное, сахар белый, сахар молочный. Теперь я вам покажу образец молока сгущенного, который является не очень хорошим. Называется он продукт молокосодержащий, сгущенный с сахаром. Состав. Молоко сухое обезжиренное, молоко обезжиренное, сыворотка молочная сухая, заменитель молочного жира, сахар. Так вот, в этой банке девяносто пять процентов вот этой штуки.
Аби молочка мала товарний вигляд, упродовж тривалого часу її підфарбовують хімічними концентратами. Один з таких – небезпечний для здоров'я діоксид титану, не інакше як головна складова звичайної емалі, якою фарбують вікна. На упаковках згущеного молока він маркується як Е сто сімдесят один.
Когда молоко разбавляют, оно теряет свой органолептический показатель, а именно цвет, оно таким серым становится. Вот для того, чтобы, ну, естественно, серое молоко пить никто не хочет, да, поэтому добавляется диоксид титана, и молоко, и сметана, и все остальное становится таким белоснежным, красивым и так дальше.
Більшість фарбників і рослинних добавок заборонені у Європі. На жаль, у нашій країні усе навпаки. Утім, дізнатися склад продуктів, що продаються на полицях, можливо. Недобросовісні виробники навмисно не вказують кількість небезпечних речовин на етикетках. Тому фахівці радять більш прискіпливо обирати продукти, уважно читаючи їх склад. Не нижче двох гривень двадцяти копійок. Таку ціну за літр молока встановив Кабмін для селян, які здають напій підприємствам. Це аж на сорок копійок дорожче за попередню вартість. Проте у селі дедалі важче знайти тих, хто тримає худобу. З такими цінами це просто невигідно.
Це наша коровка Зірка. Їй вже шість років. Дає двадцять три літра молочка. Чотири тільонка вже в неї.
У селі Єлизаветівка знайти корову – завдання надскладне. У Юрія, порівняно із сусідами, велике господарство. Окрім рогатої худоби, свині, кури, качки, ще й п'ятеро котів на додачу. З усієї вулиці скотину тримають лише він та сусідка. Каже, нині утримання корови обходиться дорого, та й мороки багато.
Тисяч п'ять треба потратити, щоб те, на, на одну корову, щоб заготовити. Ну, мало зараз коров. Як череда була по сто коров, а зараз їх немає там. Дві череди осталося, та й все.
Молоко продають здебільшого сусідам по шість гривень за літр. Інколи виїжджають у місто, там ціни вищі за сільські. Здавати по дві гривні, кажуть, невигідно. Та й перекупники до села, у якому усіх корів на пальцях перерахувати можна, не їздять. У Миколаївці худоба поки не перевелася, тож і охочі заробити є. За трилітрову банку перекупники дають десять гривень, у Дніпропетровську перепродають за вісімнадцять.
Молоко як так централізовано здавати нема куди. Заїжджають до нас скупщики, вони самі встановлюють ціну. До цього було дев'ять, було от іменно днів п'ятнадцять назад тільки це підвисили, а то було дев'ять. Тепер десять, буде одинадцять, саме більше буде дванадцять. Оце зимній, зимою буде дванадцять.
За десять років кількість корів у Миколаївці скоротилася вчетверо. На все село залишилося тридцять шість голів, з них відсотків сімдесят – дійні. У Галини Анатоліївни дві корови. Одна вже віддоїлася, інша дає у середньому п'ятнадцять-шістнадцять літрів молока на день.
По дві гривні за літр молока дуже мало, вона себе не окупить. Ми перерабатуємо молоко самі і возимо на ринок, тому що перекупщикам теж здавати невигодно. Це хто робить, а як ми вдома зараз пенсіонерка, а пенсія не дуже здорова, що не вистачає, то й держимо.
Про те, що реальна ціна молока вища за дві двадцять, чиновники знають.
На ринку літр молока сьогодні продається шість-сім гривень за літр. Це, якщо відверто говорити, то це реальна ціна.
Крім того, їздити по селах та збирати молоко у селян переробним підприємствам просто невигідно. Тож і закупають сировину переважно у фермерських господарств з надоями більше ста літрів на день.
У нас основное молоко идет от крупных хозяйств. Там отбор молока идет, там контроль за молоком, там лаборатории работают, там есть начальники этих ферм, руководители, которые занимаются, зоотехники есть. И, конечно же, молоко, которое идет от крупных хозяйств, оно гораздо качественнее.
Утім, селянам і досі не зрозуміло, чому натуральне молоко високої якості, що скуповується по дві з половиною гривні, на прилавках магазинів коштує у чотири рази більше. Тим часом молочне скотарство на селі вмирає, розводять руками власники худоби. Аби ситуація не загострювалася, чиновники пропонують селянам об'єднуватися в обслуговуючі кооперативи. Їх на Дніпропетровщині організували вже сорок сім.
Те поголів'я, яке в домашніх умовах утримується, і кооперативне, воно якби е- збирає або ж закупляє молоко і передає на, продає на переробне підприємство, але знову ж таки вже ціна вища, ніж посередника. Коли кооператив формує партію там три-п'ять тонн, то ціна також майже на гривню вища.
За це стимулюватимуть скотарів і гривнею.
Якщо є молодняк до п'ятнадцяти місяців, то це тисячу гривень власнику, який займається іменно утриманням і вирощуванням молодняку. Це вже два з половиною мільйони коштів господарства населення отримали.
Крім того, каже Олександр Любович, держава обіцяє спрощені кредити на будівництво та реконструкцію ферм, придбання племінного поголів'я та доїльного обладнання. Рівень споживання молока в Україні найнижчий в Європі, говорять дієтологи. Він становить приблизно тридцять чотири літри на рік, що вчетверо менше у порівнянні з Фінляндією і в півтори рази з Росією. Це означає, що більшості з нас бракує цілого ряду корисних і поживних речовин. Можливо, це відбувається тому, що за роки незалежності поголів'я корів у державі скоротилося майже у десятеро. Якщо триватиме так і надалі, то в майбутньому українці бачитимуть корову лише у книжках, а замість молока доведеться пити його замінник.